Небагата я і проста, но чесного роду, не стижуся прясти, шити і носити воду. Так співає про себе героїня одноіменної п'єси Івана Котляревського Наталка Полтавка. Золото не дівка, розповідає про неї Виборний з того ж таки твору. Окрім того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце. Так бачив знамениту Полтавку Котляревський. Цьогорічні претендентки на її роль Наталку описують по-своєму.
Звичайною українською такою дівчиною, а, з певними відношеннями до традицій українського народу.
Це була така жгуча брюнетка, яка полоняла своїм поглядом і очима усіх чоловіків.
Підготовка шоу тривала два тижні. Головне, як запевняють організатори, розкрити душу та творчі здібності дівчат.
Він не лише розкриває красу зовнішню дівчини, а й її внутрішню красу. Одним із конкурсних епізодів буде гадання на Івана Купала, де дівчата повинні сказати свою мрію, запустити віночок на воду.
Одна із конкурсанток виконала арію з опери «Наталка Полтавка». Інші красуні вирішили дивувати іноземними родзинками.
Твій творчий номер буде російський кадриль.
Репер та ведучий свята Артем Лоїк теж приготував для глядачів свій сюрприз.
Ну, я думаю, танец.
А я думаю, я зачитаю реп сьогодні.
Все, вот так. Поэтому не уходите. Когда возьмете у нас интервью, оставайтесь в зале и качайте под э, рэп Леси.
Дівчата-конкурсантки йому сподобались, але...
Моя, моя фаворитка — это ведущая сегодняшнего конкурса.
Дуже приємно.
Леся.
І це не дивно, адже Леся вже має титул «Наталка Полтавка дві тисячі дев'ять». Окрім репу від Артема, глядачі чекали виступ гурту «Лантан Хіл», Владислава Гречки, дуету «Армагеддон» та танцювального клубу «Ювента». Найголосніше аплодував дівчатам мер міста Олександр Мамай. Пояснив це так.
І, мабуть, сьогодні найприємніше мені бути особисто на цьому конкурсі, тому що саме мою доньку зовуть Наталка.
І хоча вибирали Наталку, та перемогу здобула Олеся. Олеся Олійник, студентка педагогічного університету. Вона та інші конкурсантки отримали подарунки від спонсорів – товариства «Промелектроніка», фітнес-клубу «Фітленд», компанії «МВ» та традиційні цукерки «Наталка Полтавка» від організаторів.